Бути тріумф. Був розрив. Ну, варто зараз повторити. Як на мене, тут одразу слід було брати шнур в допомогу. Ну, складно. Зверніть увагу на ліву руку Олега Жоха. Наскільки вона, ось, власне, пальці і всі інші речі суттєво так відрізняється від звичайного природного стану. Якщо це вдалося зловити на телевізійній картинці, я гадаю, кожен з вас зрозуміє, про що йде мова. Ну а так, ми наближаємось до завершення сьогоднішніх фіналів. Хочеться подякувати усім. Ну, ось ці заключні сутички вкрай необхідні. Ну і Олег Жох, Богдан Слоцький. Хто здобуде тріумф? Ну, тут зазвичай кожен представник своєї федерації підтримує тих, з ким доводиться, як то кажуть, трішечки позмагатися. Чотири фінали буде попереду. Ну, є ще час, аби задати ваші запитання, аби ми могли дати на них відповіді. Зокрема, сьогодні Олег Жох може стати одним з експертів під час цього прямого ефіру. Ну, тут це залежатиме від того, наскільки вдало проведе цей фінал Богдан Слоцький. Ну, є чіткі вказівки у суддів. Олександр Комаревич, як зазвичай, трішки в сторону відійшов, але він підказує. Ось в чому перевага бути куратором цієї арбітражної Феміди. Дивимось уважно! Жох! Класно зараз Олег дотиснув суперника. Боженько, яка у нього рука, ви тільки бачили. Це просто щось з чимось.